І всім привіт! З вами Tofin. Як ви знаєте, недавно Supercell запустили новий івент Мегабокси проти стардропів. І в честь даного івенту нам всім у магазині дали мегабокси. І сьогодні у відео я зробив мега відкриття мегабоксів на всіх своїх аккаунтах у Brawl Stars. А їх у мене більше 10 штук. Відео вийшло максимально цікаве, тож обов'язково зразу вліпи лайк і підписку на мій канал. Я буду дуже вдячний всім, хто це зробить. А ще, знали ви, що недавно відкрилося голосування за найкращий скін Supercell Make? І якщо у вас іще немає кандидата, у мене є хороше рішення. Це скінчик Aero Janet. Хороший дизайн, добре пророблена атака і ульта. До скінчика є комплект пінчиків і іконки, а також це скін мого старого доброго друга художника. Посилання буде в описі, обов'язково заходи і голосуй за скін Aero Janet. Другові і мені буде дуже приємно за голос, за фаворит скіна на Janet, Aero Janet. А тепер погнали відкривати мегаящики. Коли були мегабокси, мені впав тільки блінговий Ріко і все. Дуже сподіваюся, що того разу впаде щось нормально. І нам падає три предмета, падає іконка на Пенні і все. Добре, перший блін комом, впереді нас чекає іще кілька мегабоксів. Сподіваюся, із них випаде щось нормально. А до речі, ви теж пишіть в коментарях, що вам випало із мегабоксів. Я все почитаю, тож обов'язково напишіть. Ну що ж, це легендарний аккаунт Speedrun 50K, це ж тепер Аластор, на ньому є декілька планів, але ми прийшли сюди за мегаящиками. Отже, тут нам потрібні геми, щоб я нарешті відкрив фуловий аккаунт, типу забрав останніх легендарок. Сподіваюся, буде або геми, або навіть легендарочка, може, а? Ну що ж, 4 предметика, по-моєму, це нічого не подадам. Випав отакий от пінчик про мегаящиків, який точно не буде працювати ніколи в житті. Ну і це все. Не густо, та й непогано, хоча б випав пінчик. Ну, до речі, нагорода випала ліпше, ніж на основі, тож, думаю, з кожною нагородою буде награда і краща, і, надіюся, буде навіть персонаж. Ну що ж, наступний аккаунт — це Ваня Гута. Якщо випаде тут ще один персонаж, я обіцяю, починаю тут апати кубки. Так як я вже обіцяв минулого разу, коли я відкривав легендарні стардропи, сподіваюся, тут випаде персонаж, і я точно вже почну апати кубки. Ну а нам із мегабокса падає, будь ласочка, 4 предмета, і нам падає нічогісінько. Понятно? Понятно. Спасибо, конечно, за геми, дуже вони вже мені потрібні. Ладно, переходимо на наступний аккаунт. Ну що ж, наступний аккаунт у нас Sanex. Надіюся, тут хоча б щось нормальне дропнеться. Ну бо такого просто не буває. Якщо мені абсолютно нічого не дропнеться із мегаящиків, я буду голосувати за стардропи. Хоча бачу і бачив, дехто голосує, навіть не дехто, а багато хто голосує за стардропи. Нам падає 5 предметів, падає пінчик і іконка старого Ель Прімо. Ну, до речі, цей аккаунт поки що найвезучіший із інших аккаунтів, та нас прийде ще кілька аккаунтів, тож погнали відкривати мегабокси. Якщо ніц не випаде, я з'їм Brawl Stars. Не жартую.
І так, next аккаунт — це у нас аккаунт Леон, на якому я пушу вінстрік. До речі, вінстрік вже 100, хочете відео по тому аккаунту, пишіть в коментарях, я зніму. А ми тут прийшли за мегабоксами. Сподіваюся, тут нам випаде хоча б щось нормальне, ну будь ласочка. Мені тут потрібні персонажі, щоб пушити вінстрік. Сподіваюся, в 4 предмета, 10 гемів, до речі. І нам падає знову ж таки пінчик мегаящика і іконка старого Ель Примасика. Да, я не розумію, що люди знайшли в мегабоксах, коли взагалі нічого нормального не падає. Наступний раз беремо легендарні стардопи. Поняли всі? Легендарні стардопи. Наступний аккаунт — це діючий проект Путь Шеллі, на якому ми збираємо всі скіни на Шеллі. І так як мені не випав минулого разу скін на шерифа Шеллі і феноменальна Шеллі, мені потрібні їх срочно. Якщо їх не буде, то я тупо не зможу закінчити проект. Через те, що якщо їх не виб'ю, я ніколи не закінчу проект. Нам падає 1000 блінгів і падає позолочений Ріко. Ну, ой, позолочений Барлі. Ну серйозно, і ще й пінчик предметів, да? Ну блін, ну нащо мені то потрібно, а? Ну ладно, 1000 блінгів то нормально, та за решту це відстій повний. Ну що ж, наступний аккаунт — це діючий спідран 50к першими силами. Сподіваюся, випаде персонаж, бо у нас тут тільки 34 персонажі, а кубки треба пушити. Надіюся, буде щось прикольне і нам падає сьогодні 5 предметів. Це перші 5 предметів сьогодні, до речі. Два предмети, будь ласка, тільки на шериф Шелі. Тільки на шериф Шелі. Да ну. Це хто? Це Джанет! Нам випадає Джанет. Це сьомий міфічний персонаж і 35-й персонаж на нашому аккаунті спідран перших сил. Нічого собі, як на замовлення. Ха. І нам падає ще пінчик, який я ніколи не поставлю собі в карту. Ну, що я можу сказати, все, відос удався. Нам випала Джанетка, це дуже-дуже добре. Я зараз сильно пушу кубки, і кожен новий персонаж, це дуже-дуже сильно буде допомагати нам пушити кубки далі. Зараз у нас вже 12 100 кубків, вийде відео скоро, та поки що переходимо на наступний аккаунт. Ну і перед тим, як ви не засрати в коментарях, те, що якість погана, це не мій телефон, це аккаунт мій, це бляха-муха. Коротше, це мій старий телефон, там залишилося ще декілька аккаунтів. І так як я їх не переносив на свій новий телефон, я зараз їх відкриваю тут. Так як тут буде лагати, то телефон старий, та це не головне. Отже, відкриваємо мегабокс, і нам тут падає 4 предмета і 240 блінгів, і більше нічого нам не падає. Ну, що сказати, це найгірший лут за сьогодні з мегаящика. Ну, мегаящики прямо розчаровують, нема такого відчуття, а? Напишіть в коментарях. Наступний аккаунт теж з мого старого телефона, так як я зробив записи і виклав собі на ТГ канал, і тепер якість дуже погана, бо ТГ з'їв якість. Ну і коротше, Відкриваємо стардопик, ми тут тільки зібралися задля стардопика, сподіваюся, буде щось нормальне. Ой, якого стардопика? Мегаящика, я же путаюся. Коротше, відкриваємо мегабокс, сподіваюся, буде щось адекватне. Мегабокс, а ти що скажеш? Чотири предмети. І дали ще іконку на Шелі, і той проклятий пінчик із п'ятьма предметами, які ніколи в Brawl Старсі не появляться. Ну, ладно, погнали на останній аккаунт. Ну і це ще один мій старий аккаунт, Летофін, вроді сьомий. Та, в мене було дуже багато аккаунтів, не питайте, на що вони мені потрібні, але то не суть. Отже, ми зібралися тут тільки для мегабокса, погнали його відкривати. Сподіваюся, тут буде щось нормальне. І нам падає тільки один персонаж, це якось дуже мало для одного відосика. Напевно, це буде саме гірше відкриття мегабоксів, якщо нам зараз не випаде якась мега-супер крута легендарка або щось інакше. Чотири предмета. І падає мегабокс, пінчик мегабокса. Ну, я вас вітаю, це саме гірше відкриття мегабоксів на моєму каналі. Ну, все колись має статися.
Ну а що по висновкам? Найкращий лут, звісно же, на аккаунті Спідран перших сил. Цей персонаж Джанет один із моїх любимих, а також персонажі дуже сильно потрібні на аккаунті Спідран перших сил. А все решта це нереально дуже слабкий лут. Я думаю, буду краще брати стардропи, ніж ті срані мегаящики. Ну а я буду завершувати. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей.